Всім привіт! В цьому відео з вами поговоримо на тему про відеореєстратор. Підписник мого каналу мені задав вопрос, який в мене відеореєстратор, і щоб я виходить розказав про свій відеореєстратор. Я його купляв, виходив в дилері, тобто замовляв зразу. Коли я замовляв автомобіль, я виходить зразу сказав, що хочу собі відеореєстратор. І причому я виходить хотів відеореєстратор, виходить, щоб він був виходить під зеркалом, тобто, щоб не то, що там виходить провода якісь висіли, а зразу, щоб запитувався до, скажімо так, виходить, проводки автомобіля напряму. Ось тако виглядає сам відеореєстратор, тут виходить кнопки де там управління. Ну і тут, виходить, камера сама. Ось тако він виглядає. Зараз покажу, як виглядає він з вулиці. Він виглядає ось таким чином. Тобто доволі виходить акуратно, нічого не, типу, ніде виходить не торчить. Збоку йде виходить карточка, куди вставляється, то є з пам'яті, і там виходить собі, коли там треба подивитися, що там хочеш, то винімаєш і можеш подивитися. Також цей відеореєстратор виходить, керується з телефону, тобто, і також можна навіть в процесі, коли їдеш, можна взяти навіть запис, подивитися і тому подобне. Зараз я запишу виходить знімок екрану і вам покажу, що це за програма. Я думаю, що ви вже побачите, як виходить вообще, працює сам реєстратор. Тобто він, виходить, тобто тільки що було, виходить, можливо, може бути видно, що ніби трошки там підтуплю, коли, наприклад, я там тільки що виходив до автомобіля, що ніби трошки якось там трохи там підтормажується. Це тільки тоді, коли виходить, ну, передає прямо зразу напряму картинку виходить на телефон. Тобто це от тоді, да, коли в запись, наприклад, там, чи коли там ви там зберегли запись, чи коли ви взяли флешку і там дивитеся, наприклад, собі там в ноутбуці запись, тоді то нічого не підтуплює. Це іменно тоді, коли воно зразу передає на телефон. Тоді воно може трошечки, скажімо так, трошки підтуплювати, скажімо тако. Я тільки що так само, що включав старе відео, це що старе, тому що воно буває записує, і потім треба удаляти, і зберігає їх, коли, наприклад, якась чи ямка сильна, чи ще щось. Ви тільки що бачили відео, де виходить там ще старе, там в 22-му році ще почається відео. Це виходить там, виходить, зимою, вроді би, якщо не помиляюсь, і там, виходить, виходить перед тим була виходить ямка. Цей відеореєстратор, він зразу виходить, записує і блокує, скажімо так, то відео, тобто він його не удаляє, не списує.
Ходить, коли був якийсь ходить, там якась там ходить ямка чи якась ерунда. Тому що тут 16 ГБ пам'яті, там вроді би можна казати 32, але воно може чуть-чуть може підвищувати. Ну, хоча тут буває 32. У мене тут 16 ГБ пам'яті, і коли, наприклад, довго їдеш, наприклад, то воно записує і ходить там, і удаляє, наприклад, там зразу там ходить там поступово, наприклад. Тому що, наприклад, там, якщо ви багато їхали, наприклад, то там вчорашній день вже не буде записаний, тобто вже виходить, воно удалить, тому що не хватає вже пам'яті. А от, наприклад, якщо там ходить десь якось так, воно так ходить, там розумієш, що, наприклад, коли там якусь там ямку виходить, вскочили, то зразу мігає, виходить, тут ходить красна лампочка йде, воно то відео блокує, тобто не стирає. І друге відео воно може удаляти. Коли реєстратор зрозумів, що, то есть, виходить, що ви там в'їхали в якусь ямку чи то воно виходить, то відео виходить, тримає і не списує. Тобто ви вже потім повинні зайти в, скажімо так, або в телефон, або в самий, скажімо так, ходить там ноутбук і удалити то відео виходить прямо з карточки. Тобто мені виходить подобається цей реєстратор, що він виходить, виглядає компактно, він не заважає, скажімо так, получається, просмотру, тобто ходить, коли ти їдеш там і ходить собі там, немає ніяких ні проводів, тобто він запітний йде зразу напряму до автомобіля. Тобто це виходить плюси. Мінуси реєстратором, тільки те, що можу сказати, це то, що от маленька карточка пам'яті, хоча можна пробувати покласти більше. Другий мінус — це то, що він не записує, коли машина ходить заглушена. Тобто, і коли входить, от він записує тоді, коли включено зажигання. Ви включили зажигання, він завжди пише. Виключили, він виходить не пише. Тобто це мінус. Буває таке, що воно хорошо, коли ходить, там буває, є такі реєстратори, коли бачите, що якась двіжуха непонятна, зразу записує. Він таке, тобто цей реєстратор таке виходить не пише. Но по суті, так, то він мені нравиться. Свою функцію він виходить, виконує, от якість доволі в нього виходить хороша, тільки що там воно видно, то це якось слабовато, скажімо так, навіть зараз воно на телефоні виглядає непогано, хоча якість тут вроді би Full HD чи навіть 4К, навіть не пам'ятаю. Но в мене є відео на каналі про Зубра, то що я бачив, ходить, коли їхав, ходить там зі сторони Вінниці, виходить, що там, то от реєстратор якраз він записав. Якщо я зараз це відео знайду, то я сюди виходить добавлю. Або в мене є на каналі, то це виходить якраз реєстратор записав. По поводу ціни на цей реєстратор я точно не пам'ятаю. В районі він обійшовся тоді з установкою $200. Я його купував, коли купував машину у 2018 році. Просто я точно гривень не пам'ятаю, але в мене просто є, ходить, що я запам'ятав, що воно в мене там $200 обійшлося, це все. Тобто він не дешевий, тобто, цей реєстратор. Нагадую вам, що в мене є виходить сторінка виходить в інстаграмі VoCar Avtoparfum, де я продаю автопарфуми і ароматизатори для хати. Ось так виглядають ходить автопарфуми. Для вас знижкою виходить VoCar, буде знижка 10%. Тому, якщо це відео вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Вам всім бажаю удачі і пока.